Трагічний випадок трапився у середу у селі Бабче Богородчанського району. Батька і двох синів, які увечері далеко за межами села косили траву, вразила блискавка. Загинув 24-річний юнак. Його батько з травмами та опіками доставлений у лікарню. Брат перебуває у шоковому стані.
Потерпілі – мешканці Калуського району, проте батько родом з Бабчого і разом з синами приїхав на малу батьківщину. Увечері всі троє вирушили на поле. Почувши негоду, залишили коси і підійшли до куща, що ріс на полі.
Блискавкою вразило всіх трьох, однак одного на смерть з синів, молодшого з синів. Тато також пострадав, відкинуло його в бік. Ну і старший син практично, ну, не було таких видимих пошкоджень. Він найскоріше прийшов до себе, не втрачав свідомість ні тато, ні він. Підняв батька, потім брата, однак брат не подавав ознак життя.
Батько, незважаючи на травми і опіки, зі старшим сином пробували самостійно надавати потерпілому медичну допомогу, штучне дихання і непрямий масаж серця. Мобільних телефонів при собі не було і тому довелося бігти до найближчих будинків і звідти викликати швидку.
На цей час вже пройшло більше годин, година 15 хвилин, швидка допомога, фельдшер констатував смерть.
Батькові у Солотвинській районній лікарні медики надали допомогу.
Провели експрес-обстеження, оскільки тато настоював, що він хоче повернутися додому. Ну, зрозуміло, що така обстановка. Опік був на внутрішній поверхні лівого плеча і на лівому передпліччі, також верхня третина лівого передпліччя, ну і садна на спині, бо від того, що відкинуло бік, там на кущі, то садна на спині була.
У ці дні погода особливо нестійка. Спекотну погоду враз змінює гроза. І якщо негода застала когось у полі, не слід шукати захисту під поодинокими деревами або кущами. Потрібно залишити окремо подалі від себе всі металеві предмети, навіть прикраси. Якщо ви не один, тримайтеся на відстані від інших та намагайтесь не стояти, а лягти на землю. Краще сховатися у невеликих заглибленнях. У жодному разі не користуйтеся мобільним телефоном, попереджають фахівці. Це може врятувати ваше життя.